Слава Україні! Ворог намагається вкинути нас в темряву, а ми, бачите, з вами готуємося до Різдва Христового. Нехай і не так яскраво сьогодні палають ці лампочки або ці свічечки, але вони палають. І ми готуємося в наших храмах Православної Церкви України саме до цього величного свята Різдва Христового. 25 грудня ми будемо відзначати разом з усім православним світом. І оці свічечки нашої душі, вони є найголовнішими свічками України, тому що ці свічки символізують нашу перемогу, перемогу над темрявою, над ворогом. І як маленький Ісус прийшов до цього світу, щоб врятувати його, так сьогодні Україна є у цьому світі, щоб врятувати без перебільшення нашу землю від того мороку, який наступає, але обов'язково він буде переможений. Світлих думок і не забувайте молитися за Україну і за наших хлопців. Не забувайте про ціну нашої майбутньої перемоги. Нехай свічечка, яка символізує Різдво Христове, що незабаром постукає у всі наші оселі, нагадує нам про ціну перемоги миру і про наше майбуття, яке обов'язково буде світлим.